Вітаю! У нас сьогодні дев'ята, якщо я не помиляюсь, дев'ята частина по ремонту майстерні. На все часу не хватає, помаленьку я щось роблю. Сім'я, другий канал, робота і так далі. Коротше, думаю, ви зрозуміли. Цей куток вже більш-менш, де я вам знімаю, можна сказати, трошки акуратно виглядає. Зробив я ще тут полку, виставив тут зарядні. Зараз все вам покажу. Ви потім на пришвидшеному будете бачити. Я знімав таймлапс, як я тут все замонтував, як придумав. Можливо, комусь буде корисно. Сьогодні, чи в цій серії, чи в наступній, ззаді вас там просто з деревом багадільна. Ті полки всі, треба все повикидувати. Я вже таки трошки накинув, що там буде. Електрика там буде повністю перероблятися. Буду ставити МППТ-контролер, тому що в мене світло, паяльник і комп'ютер зарядні до акумуляторів. Всі зарядні будуть живитися від моєї сонячної панелі, яку я зняв з бесідки, там 160 Вт, і буду підключати все через свою станцію. Все вам буду показувати, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал. Дивіться, сьогодні будемо робити, не знаю, як я вспію по годині, бо вже в нас півдруга. Хочу полки зробити. Полки ми зробимо так, заготовки, я хочу їх, щоб вони були білими, бо біле на сірому дуже гарно дивиться. Ламінат сам сірий такий, знаєте, от дуб чи як воно називається. Надрукував я підставочки, сьогодні будемо кріпити і будемо кріпити полки тут, тут і, напевно, тут. 3 чи 4 полки. І там ще, напевно, буде де 3D принтер, одну поставлю, нехай буде на тих полках, я розкладу всякі різні гаджети. Тобто ліхтарики, може мультиметр якийсь і так далі. В подальшому я їх помалюю, тобто куплю ґрунт і білою фарбою просто тупо з балончика гарно білими зроблю і буде супер, реально. Зараз давайте я вам покажу, що я тут зробив, бо тому що я вам включу на пришвидшено, вам не буде зрозуміло, що я тут зробив, як зробив і так далі. По зарядних покажу у цьому стілажі, як в принципі це вже фінішний результат. Можливо, щось добавлю, ну то таке, розумієте? Можливо, щось заміню, але в принципі тут вже нема що додати. Так що беру я камеру в руку, погнали, зараз вам покажу детально, як я все тут зробив. Показую, тут ще нічого не вискладувалось, воно так тут стоїть. Зробив я ось таку полку, ви бачили, що я тут нашивав, і в мене тут стілаж, ну стілаж, ви самі поняли, кривий. Я це все гарно вирівняв цими плитами і зробив такий потай. За рахунок цього потая я завів ще сюди переноску. Бачите, в мене там переноска. Тут в мене будуть заряджатись гаджети. І тут потай залишився. Бачите, тут я поставив зарядне ось це з Китаю. Тут також буду заряджати гаджети, щоб вони на столі не стояли. Я їх сюди вниз поставлю. І супер. Всі дроти від зарядок я провів сюди. Отвори такі от повисверлював. Зараз вам покажу. Ось тут в мене отвори повисверлювані, бачите, тут і тут в куті. І через цей потай, оцей потай, я все завів сюди і всі зарядні причепив. Літокалу я поставив ось так. Прикріпив її на термоклей, вона тримається, якщо треба зняти, воно легенько зніметься. Лі 600 буде так стояти, Ікстари будуть так, і тут ще одне електронне навантаження, треба буде ще один отвір, щоб завести дроти. Тут DL24MP, тут DL24. Ну, тут ось таку полочку зробив. Кажу, сюди буду ставити гаджети, заряджати, тому що в мене портів багато. Ліхтарики хлопцям буду тут ставити, заряджати, воно акуратно, гарно виглядає. Тут в потаї буду зберігати леза, тут якісь ножниці, шприци.
І так далі. Цей куток в мене зарядні, добавили, що в мене одне зарядне від ProCraft. Акумулятори будуть всі тут внизу. Можливо, ще полочку зроблю ось тут одну, а можливо, ще якесь зарядне додається, я не знаю, буду бачити по ходу. Ця розетка в мене, ви бачили, це під ось такі блоки, я їх тут всіх змотав, у мене тут буде полочка. Бачите, треба зарядити там 12-16 вольтовий. Прошу, вставив розетку, поставив тут на стіл і заряджаєш. Все гарно, акуратно. Тут по полках трошки порядок зробив, поскладав акумулятори, ще не всі посортував. Від одноразок попідписував. Оці органайзери я зняв, бо вони в мене висіли де зарядки. Тут попідписував, скільки в мене акумулятори. У мене там стоїть, треба буде їх перебрати. Коротше, виглядає ось так гарно, красиво. Тут також красиво. Цей стіл я продовжу. Я думаю, цю плиту я поставлю, і там в мене буде також цей рубанок і всякі такі інструменти. Пилосос під низом. Далі, оця багадільня. Оце просто треш. Все буде зніматися. Електрику всю я буду перероблював. Не знаю, чи в цій серії. В цій серії, напевно, ми познімаємо оці полки, бо там в мене купа різного хламу, що з Китаю ще прийшло, ще не розпакував, якісь камери. Там також ящики стоять. І це все ми будемо знімати. Будемо переробляти все по-інакшому, по дереву я зроблю по-інакшому. У мене буде, наприклад, одна тільки та сторона. Напевно, я зроблю, бо тому що тут буржуйка, і буде тільки оця сторона. Тут я буду так засовувати, тому що тих обрубків мені забагато. Все решта винесу на вулицю, там в стодолу і все. Це все будемо знімати. Так як я казав, ця стіна просто тимчасово забита інструментом. Тут буде біла плита. Там людина мені писала в коментарях, каже: Вова, тобі би там замурувати. Я як подивився замурувати, я вам покажу, дивіться. У мене ось такі двері великі в гаражі. Тут фасад в мене вже зроблений, все зроблено, розумієте? Ну і вибивати цей фасад, перемурувати. Коротше, я думаю, то купа мороки, купа грошей. Нехай буде так, ті двері гарно обшию. Бачите, тут в мене також фасад, все зроблено. Ну, тут в мене колонка, взагалі, щоб на вулиці музика грала. Коротше, то сенсу немає. Я просто двері також почищу, ще освіжу. Можливо, що я зроблю, бо тут в мене лахи є. Ось ці двері розпиляти на дві частини. Тобто зробити вхід ось такий менший. Поняли? Щоб вони ще тут відкривалися. Тому що багато тепла виходить з цих дверей, коли я ось так відкриваю, і все тепло виходить. І тоді в мене збільшиться місце, тобто я можу ще щось тут розмістити, розвішати. Тобто наполовину двері можна розрізати, вчепити завіси, ну і якось так. То, можливо, в подальшому, може, під осінь це все зробимо. А зараз ось ці всі бардаки треба розгрібати. У мене ще там стійка є, ліхтарики якісь є, малогон, м'ячі. Коротше, стрічка, це все век. Електрику будемо переробляти. Оце в мене вимикач йде до підвалу, тому що в мене є внизу підвал або півниця піді мною, під моєю майстернею.
Це я звідси заберу, а в півниці, щоб не тягнути там вимикач, я поставлю датчик руху. І поставлю на декілька там хвилин, щоб ти зайдеш там якісь закрутки взяти і так далі. Так що цей вимикач прибереться. МППТ-контролер показую вам. Дивіться, ось МППТ-контролер. Він в мене буде розташовуватись ось тут. Це ми заберемо все. І тут в мене буде вхідний щиток. І станція, напевно, буде внизу десь. Станцію внизу, бачите, скільки мусору назбиралося, я прибирав. Станція внизу, коротше, буде все чикібарі, як то кажуть. Що я роблю? Включаю знов на пришвидшено. Саме перше берусь, показую вам, берусь от цієї багадільні, тут лампи. Коротше, це все виношу на вулицю, в стодолу, десь вискладаю. У мене ще тут заготовки на крісла є, бачите, ось кентуки, я маю ще одну пару зробити. Ще дві пари хочу зробити, може потім вам відео покажу. Оці могли бачити, в мене в бесідці такі розкладні кентуки. І в мене є щось заготовка ще на одне крісло. На одне чи на два треба буде звідси все перебрати, викинути, що не потрібне. І що я вам скажу? Я закатую рукави, вже в принципі закатані, беру рукавиці, приступаємо до уборки, до порядку. Погнали.
Ну, як вам полочки? Дивіться, як гарно. Ну, ця штука мішає, звичайно, вона, ну, це мені для відео. Вона має в мене тут бути, тому що це моє кріплення. Тут я приклеїв і виглядає ось така красота. Там же я ліхтарики поставив, можна навіть лампу включити, дивіться. Хоп. Включив лампочку. Це в мене ліхтарики там стоять. Тут теж будуть мультиметри якісь. Тут також буде для внутрішнього опору, що я часто використовую. Тут теж щось можна для 3D-друку поставити, якісь запчастини або для обслуживання масла і так далі. В подальшому такі ж самі полочки будуть ось тут. Ось тут будуть стояти. Там я буду модельки всі виставляти. Модельки я звідси перенесу. Бачите, в мене тут я от хлопцям друкую. Я сюди складаю на полички павери, корпуси готові, надруковані. Потім звідси беру і ставлю, роблю. Але воно буде, напевно, все ось тут. І буде йти від самого низу і до самої гори. Тут також буду складати. Тут пусті шпулі стоять. Коротше, красота, ні? Пишіть коментарі, вам подобається чи ні. Оці штуки, хто буде питати, оці пластикові, це надруковані на 3D принтері. Вони ось такі акуратненькі, я вибрав. Це в нас в цьому Bambulab на офіційному сайті Bambulab є ось такі кріпіжі різні. Я такі самі акуратні вибрав, так що шукайте там, там є точно, ви знайдете. Красота, мені це все подобається. Ставимо лайк обов'язково.
Я порозставляв це тимчасово, чим я часто користуюся. Там в мене ще буде викрутка. І я вирішив ще додати полочок, так що я надрукую ще оці підставочки. Напевно, ще буде десь ось тут полочка. І ну там по стандарту буде. І бачите, ось така краса. Давайте я вам камеру розверну. Ось так. Дивіться. Тут я поставив, чим я часто користуюся. Дивіться, це в мене LCR тестер. В нас кліщі, контактна зварка фнірсі для внутрішнього опору фнірсі, а це в нас для декору. Ось така от нафтова лампа. Ну, тут ще один паяльник, оце ви можете бачити на моєму каналі, можливо, вже вийшло або вийде. Оце паяльник пинцет, топова штука. І прийшов мені кейс для цього фнірсика HS0. Ось така от штука. Тут в мене буде стояти. І чому я кажу ще одну полку? Я його тут поставлю вище, десь тут. А тут в мене буде стояти викрутки і гравер до мене ще йде з AliExpress. Зараз, що я буду робити? Дивіться, оцю багадільню. Тут я собі хочу поставити треки. Будуть треки, так. Будуть треки нормально, щоб я собі направив при роботі і так далі. Робочий стіл буде десь тут, так же само, як він стоїть з циркуляркою, може щось змінимо. Ну, змін буде багато. Зараз на даний час, ще раз повторюсь, я приступаю до тої багадільні. <laughs> Коротше, рукавиці вдіваємо, включаємо в таймлапс, поприбираємо і розкажу вам, що де буде, як до чого приблизно. Так що, погнали. Так, я зупинився, що я знайшов? Коротше, робив я колись ключниці, оця вся в своїй майстерні. Одна в мене висить тут. Це такий перший екземпляр, який я пробував. Одна в мене в літній кухні висить, це батькам зробив. І цю я вирішив собі був зробити.
Ось таку теж робив ключницю. То на подарок комусь думав, але тут мені не вийшло, треба було такими друкованими писати. Ось така ключниця прикольна. Я цю залишу, потім, можливо, дороблю, гачки в мене є, тут перемалюю, просто зроблю. Може, в майстерні повішу або десь в цьому. Дивіться, <clears throat> коротше, показую вам. Ця ключниця в ідеалі, я її вивів в ідеал. Ось це я робив. Вона замотана, застрічована. Що, хто підпишеться на мій канал і прийде на прямий ефір, підписуйтесь на канал. Треба бути підписаним на цей і на мій другий канал. Тоді до вас поїде ось така ключниця з гербом нашим українським. Ця вона дуже круто зробила. Я зробив ось так її, подивіться, я вам покажу. Давайте я вам камеру покажу. Ось така ключниця акуратна. Що тут все гарно помальовано, воно шикарно зроблено. Тут я десь чуханув, але це ззаді. Дивіться, ось така ключниця красива. Покажу вам ближче, давайте в 0,1. О, дивіться, в 0,1 ось в такому стилі ключниця. Дуже гарно. Тут в нас вушка вішаєте. Це я сам робив в майстерні, кажу, в мене вдома одна така є зроблена, тут я в майстерні і батькам зробив. Цю розіграємо, так що підписуйтесь на канал, розіграємо цю ключницю. Дуже крута ключниця, символічна з гербом України. Так що підписуйтеся, я погнав далі пробирати, може ще щось знайду. <laughs> Прийняти участь, просто напишіть будь-який коментар, або хочу ключницю, або ще щось. Коротше, ось так, підписуємося на цей мій канал, на мій другий канал, і тут в коментарях під цим відео пишіть просто хочу ключницю, або будь-який коментар буде приймати участь. Ну і, звичайно, потрібно буде прийти на прямий ефір. Якщо ви не прийдете на прямий ефір, тоді, ну, ви не виграєте. Виграє той, хто прийде на прямий ефір. Ось так. Коротше, замотую і погнали далі працювати. Ну що, на сьогодні будемо закінчувати. Ця серія також буде закінчуватись. Ви підписуйтесь, бо будуть виходити другі серії. Інтернет-кабель я тут гарно вложив. Цю електрику, отут, що в мене є, все буде перероблюватися. Далі всі мої станочки наждачні, з протяжкою оця, все буде також переставлятися, кріплення будуть зніматися, буде робитись повноцінний стіл. І знизу будуть все в полках, тому що місця мені критично не вистачає. Електрика тут буде кардинально мінятися, я буду сюди заводити кабель товстіший, я не знаю, 5 чи 6 квадратів. Тут в мене 3 квадрати або 4, оце в мене вхідний звітом йде. І електрику буде повністю перероблюватися. І тут, напевно, ця стіна також буде зашиватися оцею білою плитою повністю, і десь-не десь участками буде ось така від Ікеї пластина, як в мене там інструмент. Щось буду вішати, якісь молотки, якесь долото, І в тому плані. Так що з кожним відео буде цікавіше, будете бачити, як майстерня буде мінятися, буде робитися акуратно, гарно і все по своїх місцях. Це мені подобається, бо тому що я не знаю, де що лежить, як ви бачили, в коробках, в мене там по полках і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. Всім до наступних відео!